Ось три пригоди українською, в які ти можеш пограти цього Геловіна. Буквожер. Ця маленька затишна пригода із базового набору поклику Ктулху розрахована на вартового та одного, максимум двох гравців. Тут вам доведеться розбиратись зі зникненням книжок із приватної колекції Дугласа Кімбала. Сам Дуглас, до речі, теж зник близько року тому, тож історія обіцяє бути заплутаною. Чи не дуже. У темних лісах Кабановії. Ця пригода для гри «Кобольди зжерли моє немовля» від українського автора Тараса Ковтуна ідеально підходить для комедії в готичному сеттингу. А все тому, що це, що правильно, пародія на прокляття Страда. Я думаю, більше реклами їй не треба. Танець снів. Ця пригода з книги правил Весена, як на мене, квінтесенція геловінського вайбу. Персонажам гравців належить розслідувати історію з привидом в корчмі «Відьмин кіт». Ще не вів цю пригоду особисто, але вона точно в моєму списочку. А якщо шукаєш, у що ще пограти цього Геловіна, подивись відео від Енді Літа. Там буде багато цікавого. Ну що, trick or treat? <laughs>